Наші військовослужбовці тримають фронт і благають про підсилення, поки волонтери з останніх сил тягнуть усе необхідне на лінію фронту, влада займається виборами. Тому що інакше не можна пояснити те, що зараз відбувається, і як розкидаються направо і наліво гроші і обіцянки в рамках передвиборчого процесу Зеленського. Нам треба зараз було би прикрити наших військових, поки у нас критична нестача людей в окопах. Чи ми їх можемо прикрити і захистити від FPV-шок і дронів зі снарядами? Ми можемо їх прикрити ребами. Так скажіть мені, будь ласка, чому Зеленський видає 5 мільярдів гривень на 1000 гривень подачок людям, замість того, щоб закупити для початку по 250 купольних ребів «Шатро» для кожної бригади, яка є в Україні, щоб прикрити кожен окоп і кожен транспортний засіб? Ні, вибори йому набагато важливіші. Ми мали би зараз посилити піхоту, ми мали би забезпечити там в окопах людей. Але чомусь туди відправляють вузькоспеціалізованих спеціалістів, яких потім нам критично буде не вистачати, а термін підготовки їх дуже тривалий. Натомість у нас тисячі броньованих прокурорів, слідчих, десятки тисяч силовиків, пенсіонерів, які собі красиво розгулюють по спортзалах і кав'ярнях, замість того, щоб дійсно допомагати тримати лінію фронту. Ну, але ж вони свої, вони, напевне, добре підслужують. Ми зараз би мали посилити армію необхідним обладнанням. І поки Держспецзв'язок абсолютно недієздатний, поки йдуть скандали по Міноборони, ми мали би зараз передати максимально можливу частку військового ПДФО напряму бригадам. Бо вони знають, як за тиждень-два закупити усе необхідне по найкращій ціні. Ні, Верховна Рада зараз пропихає добудову Хмельницької атомної станції, корупційної схеми, як розпиляти 40 мільярдів гривень і допомогти Московській Федерації. Ми зараз би мали зупинити транзит московської нафти через Україну, в результаті чого Москва щороку отримує 7,6 мільярда доларів, щоб вбивати наших людей, наших військовослужбовців. Ну, але ж, звичайно, цей законопроєкт зараз нікому не цікавий. Ну і головне, тут іде питання довіри, тому що ані військові, ані волонтери, ані громадяни України зараз не довіряють владі, тому що всі обіцянки влади – це є тотальна брехня, всі обіцянки – це є тотальна маніпуляція. І нічого з того, що позиціонується в публічному просторі, не виконується. Тому сьогодні тут, у Верховній Раді, ми мали би думати про те, як рятувати державу, втримати фонд і максимально забезпечити військових. Але ви думаєте про вибори.